Це Федір Куліш з травня дві тисячі двадцять третього року обіймає новостворену посаду. Він поліцейський офіцер Коростенської громади. Це посада, в якій частково суміщуються обов'язки дільничного офіцера, патрульного та навіть інспектора з благоустрою.
Три випадки я складав за цей час у сфері порушення правил благоустрою на території обслуговування. Це людина під час ремонтних робіт викидала з балкону сміття, ну, будівельне.
Федір Михайлович у правоохоронних органах вже десять років, брав участь в АТО, а тепер є офіцером громади. До вас можна звертатись у таких ситуаціях, якщо сусіди порушують тишу, якщо е, нападає сусідська собака, якщо е, людина е, викидає сміття з вікна, якщо е, знаєш людей, які вчиняють домашнє насильство, всі ці випадки, з ними можна звертатись до вас?
Ну, я вам скажу більше, навіть не з цим випадком, що перерахували, дуже, дуже великий спектр питань. Ну, до мене також люди зверталися, і ми спільно разом з даним громадянам вирішили їхні питання.
Для Коростеня офіцер громади – це новинка, хоча в Україні проект стартував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Подібне є в США, Великій Британії, Франції. Мета проекту – забезпечити громади правоохоронцем, який є частиною цієї громади і тісно з нею співпрацює. Автомобіль, який ми бачимо, він же придбаний за кошти е, територіальної громади, правильно?
Так, дійсно, придбано за е, кошти територіальної громади. Разом з тим е, забезпечується паливно-мастильними матеріалами, також наявні спецзасоби, це автомобільний відеореєстратор, ну і також в багажному відділенні є спецзасоби щодо допомоги нашим громадянам.
Угу. Це на випадок, якщо, наприклад, офіцер громади прибуде на місце події раніше патрульних поліцейських, огороджувальна стрічка, конуси, бензопила.
Старт-кабель, старт-кабель. Е, трос для буксирування транспортних засобів.
А ще є все необхідне для надання домедичної допомоги. По цьому направленню Федір Куліш пройшов спеціальну підготовку.
Є все необхідне е, американського зразка.
Угу.
Це у нас комір, є е, ноші, е, бандажі для е, спини кровотечі, також турнікети. Якщо, ну, зараз у нас, на жаль, в країні війна, і, не дай Боже, щоб трапилася надзвичайна подія, це потрапляння ворожих снарядів на територію нашої громади. І якщо е, Люди отримують певні травми і потрібно буде швидко реагувати на подію, то наявні дані спецзасоби для того, щоб зберегти життя та здоров'я наших громадян.
Також у поліцейського громади є зброя та спецзасоби, а ще повноваження, аби їх застосовувати за потреби.
Це шолом, це гумовий кийок, також бронежилет.
Гумовий кийок, покажіть, будь ласка. Це щоб знали і боялися, що у вас таке є.
Я ж вам говорив, саме краще це спілкування з громадянами, щоб такого не доводити.
Перед тим, як оглянути автомобіль, з поліцейським офіцером ми поспілкувались на його робочому місці. Офіс знаходиться на першому поверсі міської ради. Федір Куліш стверджує, що будь-який конфлікт потрібно намагатись вирішити без застосування сили.
Також у нас є в наявності спецзасоби, це аерозольний балон сльозогінної дії, кайданки, ну, завжди вони при мені. Але саме найкраще, говорять, спецзасіб – це ручка до ручки.
Ручка для написання пояснення або зіставлення протоколу, пояснює офіцер. До речі, він має колегу. Як бачимо, у цьому приміщенні два робочі місця.
Він зараз на території обслуговування, а він обслуговує територію, це сільська місцевість.
Другий офіцер громади Микола Іскрицький, як і Федір Куліш, має досвід служби на посаді дільничного. Робота схожа, але має дещо ширше направлення.
Підходиш до людей там по якійсь заяві, стукаєш в двері: доброго дня, добрий день, я поліцейський офіцер громади. Хто? Зразу з питання. Ще люди не знають, а коли кажеш дільничний, ну тоді, а тоді вже пояснюєш, залишаєш свою візитку, залишаєш свою візитку, тоді вже люди розуміють про те, що хто він такий, хто він такий, який вже більш-менш е, має повноваження.
Контакти поліцейських офіцерів громади у відкритому доступі. Їх можна знайти, наприклад, на сайті міської ради. На своїх екранах зараз ви також можете бачити номер телефону. Як і всі правоохоронці, ваша служба триває двадцять чотири години на добу, але все ж таки, якщо вам зателефонують о восьмій вечора, о десятій вечора, ви повинні на це реагувати?
Дійсно, дійсно на місце події, е, якщо ну, е, особа звернеться, е, зобов'язана реагувати і прийняти відповідні рішення.
Тобто, якщо у мене під вікнами будуть е, дрифтери знову заважати людям спати, я також можу вам зателефонувати?
Так, дійсно, дійсно.
Будемо ловити.
Ну, спільно з працівниками сектору реагування патрульної поліції. Будемо працювати з ними, складати відповідні матеріали і приймати по ним рішення.
Про результати своєї роботи поліцейські мають звітувати перед громадами, в яких працюють. Що було зроблено з травня дві тисячі двадцять третього року, Федір Куліш доповідатиме під час сесії міської ради.